Понабивали площадочки під точкові світильники. Переробили, тут була по центру люстрочка. Вчорашній потолочок готовенький. І сьогодні будемо робити такий зальчик. Пушечка, зараз будемо розвішувати потолочок. Дві точечних люстрочки буде. Лестничний маршик такий, печечка у людей залишилась. Гарне рішення. Ну і другий поверх тут теж декоративна така штукатурочка. Гарно виглядає. Такий скатик з гіпсокартона. Верх натяжний потолочок. І краєвид з вікна. Класно. Велика така тераса. Класно. Реально класно. Це вже другий поверх такий великий. Чотири кімнати. Теж із скатами. Санвузлик. Ще трошки недороблено. І такий гарно. Великий будинок якраз для проживання. Те, що треба. Прикріплю контакти хлопців, які займаються декоративною штукатуркою. Якщо комусь треба буде, можете звертатися. Якість класна. Також, якщо комусь треба буде, то прикріплю контакти магазина, в якому можна, якщо хтось захоче, купити цю декоративну штукатурку і зробити самому. Магазин знаходиться у Баришівці, е, займається не тільки штукатурками, красками різними і кровельними системами. Тобто матеріали на кришу, забори, все є. Так. Прийшлося пристібнути там, там потолок длинний, так і тут пристібнули трохи щоб, щоб натягнути його, длина сім з половиною метрів, да, да?
Да.
Ну, получається, будинок дуже великий, його дуже важко нагріти. Да?
Да.
Ну ми можемо.
Конечно.
Ми нормальні челики, да?
Да, вообще топчик вообще.
Е-е. Ми делали більші потолки, так що це для нас вообще не помеха, да, братан?
Да.
Согласен?
Ага.
Ось так виглядає повністю натягнутий потолочок в залі. двадцять п'ять, там чи щось таке, може трошки менше квадратів. Реально великий, класний, чистенький. Да, братан? Круто натягувати такі великі потолки?
Нет. Отакий, як той, мені легше і лучше.
Да, цей, звісно, буде легше, лучше. Але треба натягувати і великі, і маленькі, і всякі. Всякі потолочки треба натягувати. Всім пока-пока!